Неадекватний, ворожий для України закон про засади мовної політики. І я думаю, що є великі шанси того, що буде скасований або переглянутий і податковий кодекс, і пенсійне законодавство, і маса всього, всього іншого. На жаль, треба називати речі своїми іменами. Парламент шостого скликання залишає у спадок Україні ну, дуже неадекватний пакет новоухвалених законів, там не початий край роботи. Тому там буде, буде чим займатися. Що стосується суспільного мовлення, ви знаєте, що я є співавтором законопроекту про суспільне мовлення, який вже два роки залишається без розгляду в парламенті. Він отримав схвалення в Комітеті свободи слова, але, на жаль, я не бачу жодних шансів, як правляча більшість зараз може підтримати цей законопроект. Безумовно, ми повернемося до цієї теми в наступному парламенті. Ми не є країною-виродком, в якій не може бути створене суспільне мовлення. Єдине, що шкода втраченого часу. Тоді, коли у дві тисячі п'ятому році в команді Тараса Стецьківа ми заходили на Національну телекомпанію України, і в деякі дні нам вдалося виходити на п'ятий-шостий рейтинг в країні, це була одна ситуація. А зараз, коли У Т один чітко висить десь на рівні дев'ятого-десятого місця серед телеканалів, після маси втраченого часу, звичайно, що будувати суспільне мовлення на цій базі буде набагато важче.
Але якби було суспільне мовлення, хіба б партія влади не підім'яла його під себе сьогодні, враховуючи відсутність свободи слова і так далі?
Не знаю, я от в такий в умовний спосіб не звик бавитися, знаю, що завжди все залежить від конкретного журналіста. Ми коли починали п'ятий канал, мало хто теж вірив, що з цього може вийти канал, в якому щодня буде сидіти влада і опозиція, опозиція і на рівних будуть, будуть дискутувати. Але вдалося це зробити. І я так само скажу, що коли ми працювали на У Т один, навіть в форматі державного телебачення і без закону про суспільне мовлення, нам вдалося вичистити замовні сюжети з новин, вдалося припинити джинсу на каналі державного телебачення тоді, в дві тисячі п'ятому році, і вдалося вивести його з режиму такого телефонного права, коли адміністрація президента керувала державним телеканалом. Тому мені дуже прикро зараз бачити те, що відбувається в новинах У Т один, тому що це втрата, це колосальна втрата. Зараз новини У Т один і новини телеканалу «Інтер» – це найбільш заангажовані новини в країні, ми про це знаємо.
Дмитро Миронюк, газета «Опалка».
Скажіть, будь ласка, ви сказали про те, що ви готові йти на різні пожертви заради того, щоб пройшли сильні кандидати. А в мене питання, взагалі, це нормальне явище, коли людина йде чи по списках, чи як вона там йде, і вона йде на вибори, вона вкладає свої, і свої кошти в тому числі. Вона вже, так би мовити, прийняла своє рішення. Є якийсь моральний бік цієї справи. А ці передвиборні трюки з тим, давайте, бо ми побачили, що той виграє, давайте ми його виставимо або того утопимо. Мені здається, що це не, не тільки нецивілізований трюк передвиборчої кампанії, це взагалі ненормальний навіть з точки зору моральності якоїсь. Людину виставили спочатку на, на всі, знають, що вона йде по списках там, чи не по списках, потім бах, і вже знімають, бо тиждень лишився, все. Це, це не, не по закону, неправильно ні з точки зору моральності.
Хто тебе так навчив говорити?
Ти що заспівав не то?
Е, дивіться, я думаю, що так. Ну, трошки можемо градус.
Ти думаєш, що лише ти можеш?
Трошки можемо градус понизити. По-різному ми дивимося з вами тоді на це питання. Не йдеться про конкурс акробатичних трюків чи про парад якихось благородних пожертв заради, заради жертв. Йдеться про інше. Якщо для перемоги йдеться про питання ефективної стратегії і про перемоги в кожному окрузі. Я нагадаю, що у дві тисячі четвертому році Юлія Тимошенко відмовилася від участі в президентських виборах і сказала, що вона готова мити підлогу в штабі об'єднаного чи єдиного кандидата від опозиції для перемоги. Я думаю, що це приклад не просто такого дуже якісного політичного рішення, а це приклад моральної поведінки і це приклад якісної жертви. Тому я думаю, що насправді, якщо для перемоги в якомусь із округів буде потрібно зняти кандидата від «Батьківщини», наша політична сила до цього готова. Так само, як і готові наші кандидати. Але так само наші кандидати, вони знають, що насправді принцип командний, він понад усе, і що кожна людина, яка є в нашій команді, яка наважилася кинути виклик владі, вона не буде залишена. Це означає, що кожна людина, яка в нашій команді працює, вона матиме достойне місце і зараз, і в майбутньому. Тому це наш підхід до цієї справи, я думаю, що він, він виправданий.
Будь ласка, Ю- Юрій Чорней, е, сайт Booknews.
Е, Дивіться, е, ви, соціологи називають цю цифру, і ви її підтвердили, і ви кажете, що Буковина вже сімнадцята область, де ви перебуваєте. У мене питання, на чому тримається оцей досить високий рейтинг партії регіонів? Чому він не обвалюється? Е, В опозиції за весь період кампанії ніби ну, динаміки такої не спостерігається, зростання, а в партії регіонів стабільно зберігається оцей відсоток. Які у вас відчуття від спілкування з людьми?
Ну, по-перше, в партії регіонів дуже непроста ситуація. Я думаю, що ми тут не повинні ну, теж переоцінювати їхні можливості. Колосальний антирейтинг. У Віктора Януковича зараз рейтинг підтримки близько тринадцяти-чотирнадцяти відсотків. Мені здається, це історичний мінімум для нього, як для політика, ну, за всю його політичну кар'єру останніх там років десять-дванадцять свідомої такої всеукраїнської кар'єри. Величезна кількість невизначених виборців на Сході. Донецьк, Луганськ, Маріуполь – це міста, де я побував, і скажу, що величезна кількість людей, які кажуть, голосували, вірили, зараз не готові голосувати вдруге. Тому що людина мала всю повноту влади. Два з половиною роки у руках цього чоловіка було все. Уряд, прокуратура, податкова, міліція, суди, Конституційний суд, робив все, що завгодно. Тому ті люди, які голосували за Януковича і там давали по дев'яносто відсотків на деяких дільницях, вони вправі першими питати з нього, що ти зробив за цей час, як ти розпорядився тою владою, яку ми тобі, тобі дали. Тому у партії регіонів дуже непроста ситуація, і резерв для росту у них дуже обмежений. Інше діло, що нам треба шукати способи, як завоювати тих виборців, які е, зараз не визначилися, які досі не знають, що робити, і в цій заполяризованій політичній ситуації, яка є, дуже чорнобілій, це робити непросто.
Ну, але рейтинг тримається двадцять п'ять відсотків. От чому тримається все-таки рейтинг партії регіонів?
Ну, дивіться, є з, з наукової точки зору, з академічної, у партії регіонів є своє ядро, тобто, знаєте, є там якісь люди, що їм, ну, просто там можна хоч кіл тесати, але людина буде все одно голосувати за, за цю політичну силу. Це доходить до смішного. Я просто пам'ятаю, коли під час президентської кампанії ми, ми говорили там, скажімо, що дивіться, чому ви голосуєте за Януковича? Ну, тому що Янукович за російську мову. Він зробить її другою державною. Ми показуємо заяву Віктора Януковича, де він каже, що це було перед президентськими виборами, що російська не буде другою державною. І ця людина каже, ні, ну якщо він так сказав, значить правильно сказав, <laughs> значить не треба, щоб вона була другою. Зору, повертаючись до вашого запитання, очевидно, що у Януковича є теж своє ядро, от, але це ядро зменшилося. І мені здається, що це не є такою непорушною гранітною базальтовою глибою, з якою не можна працювати. Я думаю, що ми, у нас є всі підстави далі розрихлювати це ядро, завойовувати прихильників, тому що Віктор Янукович і його команда кожен день нам в цьому допомагають. Вони примножують розчарування, вони примножують зневіру, і я думаю, що насправді є всі підстави ці вибори вигравати.
А впаде до такого рівня, як у Ющенка, його рейтинг?
Ну, динаміка, я скажу, що динаміка у Віктора Януковича фантастична, тому що, звичайно, після перемоги на президентських виборах і те, що він за два роки чи за два з половиною роки встиг зробити, і довести до такого е- ставлення до себе, до такого антирейтингу, це треба постаратися, звичайно.
Через десять років.
Sezar Zaraysky знову.
Ще до запитання, можна навіть коротко відповідати. Перше, зараз дуже активно соціологи, я не знаю, провладні чи не провладні, провокують, що в парламент може потрапити наша Україна. Причому це різко так от почали про це говорити. Яка у вас інформація про це?
Це якісь дуже екзотичні соціологи, мабуть. Я не бачив жодного опитання, де, <clears throat> опитування, де наша країна перевалила би за один відсоток.
Ну,
Тому я думаю, що політична сила Віктора Ющенка це,
Ну, три і вісім сьогодні передали по радіо.
да, ну це, це якась дуже, дуже екзотична інформація.
тобто, якби людей підігрівають і
Було п'ять і один.
І росте.
показують.
Але, але я вам скажу інше, що неприємно, що, звичайно, зараз Віктор Андрійович розпочав турне регіонами. Ну, от як проходять його зустрічі з, з виборцями, наприклад, в Черкасах, коли в найкращому залі міста, який наданий для цієї зустрічі, і просто дві години людина поливає брудом Юлію Тимошенко, Юрія Луценка. І це, звичайно, дуже боляче дивитися, боляче слухати. І насправді я думаю, що ну, це така, ну, неслава і неадекватність. Мені здається, що це великий сором для колишнього президента і для будь-якого політика.
І ще одне запитання, я просто не встиг задати. Стосовно санкцій Сполучених Штатів Америки у випадку недемократичності виборів, тому що адмінресурс, наскільки це відчувається, розпояснюється, що все-таки є небезпека фальсифікації виборів. Наскільки це серйозний сигнал для України?
Ситуація в тому, що Захід справді дуже серйозно ставиться до цих виборів, і ми знаємо, що є великі місії спостереження.
Для нас особливо важливо спостерігачі від Європейського Союзу, від Ради Європи, від О Б С Є. Як правило, це місія, яка представники всіх трьох інституцій, вони координують свої зусилля. Ми в постійному контакті з цими місіями, тому вся інформація, яка є в нас, передається їм. З іншого боку, ми кажемо всім міжнародним спостерігачам, що в Україні вибори – це не просто механічний підрахунок бюлетенів. В Україні вибори – це те, що відбувається до виборів, і те, що відбувається після виборів. До виборів це означає, чи є умови для якісного ведення кампанії, поки що їх немає. Після виборів це означає, що нам треба буде дуже серйозно подивитися, як у нас складеться більшість в майбутньому парламенті. Ми з вами прекрасно розуміємо, що влада вже готується до того, що буде після виборів. Влада збирає гроші на те, щоб перекуповувати депутатів, і влада готує інструменти для того, щоб тиснути на опозиційних депутатів з метою загнати їх на свій бік. Тому всім міжнародним спостерігачам ми кажемо, маємо дочекатися початку роботи нового парламенту, маємо дочекатися того, як буде сформована більшість, якими методами будуть обирати спікера. Оце і буде остаточна оцінка цих виборів.
Юлія Савтенко, канал Т В.
Е, Андрію, ви попередньо говорили, що були на сході України. Скажіть, будь ласка, вас не вразила та величезна кількість російськомовних бікбордів про те, що ми це зробили, давайте розмовляти на ро- на родном языке, від регіонального до государственного. І, власне кажучи, можливо, це вплинуло на те, що е, з прийняттям цього мовного закону е, партія регіонів на сході вона все-таки втримується на тому рейтингу, а все-таки опозиція зробила не все для того, ну, щоб його якось е, не допустити. От як ви вважаєте? Прокоментуйте.
<clears throat> Ну, перше, я, мабуть, мало скажу нового в тому, звідки цей закон взявся. Партія регіонів гарячково шукала методи, якими можна було би повернути довіру своїх виборців. Тому з цього довгого списку обіцянок, які вони, які вони мали, вони вибрали ту обіцянку, яка, ну, по-моєму, має найменше сенсу і яка приносить країні тільки шкоду. Звичайно, такий підхід дуже ображає. Мене ображає це як українця, і мені здається, що це не просто неправильний підхід, це злочинний підхід. Я думаю, що справді ця історія з мовним законом, вона розділила Україну не просто на україномовних і російськомовних. Мені здається, що вона розділила Україну по іншій лінії. На тих, хто дбає про країну, на патріотів України, серед яких дуже багато російськомовних людей. І на тих, кому начхати на цю країну і хто насправді зовсім не цінує її незалежність. Я думаю, що тут у нас проходить лінія. Це не розкол за мовною, за мовною ознакою. Любомир Гузар про це сказав. Він каже, що у нас немає поділу на захід і схід. У нас є поділ на патріотів України і на тих, хто нею не дорожить. Я думаю, що це ситуація з мовним законом. Ще одне, це, цей закон буде скасований майбутнім парламентом, я абсолютно впевнений.
Він писався не для того, щоб його виконували, його неможливо виконувати, він злочинний, він не європейський. І я думаю, що є всі підстави його скасовувати якнайшвидше в майбутньому парламенті. Чи допоміг він партії регіонів? Не думаю, що він суттєво допоміг. Соціологи кажуть, що це навряд чи змінило думку абсолютно більшості людей. Розумієте, якщо людина втратила роботу, якщо людина закрила свій бізнес після ухвалення податкового кодексу, якщо людині треба виходити на пенсію на п'ять років пізніше, то я думаю, що для неї абсолютно десятим або двадцятим або тридцятим питанням буде ситуація з, з мовою. Тому я думаю, що партію регіонів не врятують ні цей закон про засади мовної політики, ні якісь інші передвибор, передвиборні трюки. Чи все зробила достатньо опозиція? Я, ну, мабуть, можу прийняти закиди, тому що, можливо, і були якісь інші методи, але з іншого боку, ну, слухайте, ну теж ж, ми ж не, ну, не, не будеш бігати ж по залу і хапати людей, які порушують регламент і порушують, порушують закон. Ну, заблокували б ми сесійний зал, зібралися б вони б в кабінеті Мартинюка, або в туалеті Верховної Ради, або в Межигір'ї, назвали б це сесією парламенту і вийшли б звідти з готовим рішенням. Якщо є явні порушення регламенту, якщо є явні порушення процедури, процедури, ви знаєте, ну, інколи доходиш до такої певної межі, за якою просто немає жодного сенсу і втрачає будь-який сенс, ну, спробу зупинити, зупинити ці речі. Тому я думаю, що парламент показав своє справжнє обличчя, і мені здається, що цей закон має всі шанси бути скасованим наступним парламентом.
Вадим Пелих, Національна рада.
Скажіть, будь ласка, і портал коментарі. Я хотів кілька запитань поставити. Ну, по-перше, по зовнішній, по масовній кампанії одного з кандидатів у Чернівцях, можливо, ви побачили, їдучи по, по місту, про те, що зараз більшість рекламних площин зайняті під кандидата від влади, який, до речі, приховує свою партійність, як, чим, чи це нормальна технологія?
Яке прізвище?
Михайлішин.
Да, я бачу.
Зараз панують серед частини виборців такі настрої, що ну, раз така масована кампанія, значить він виграє. Значить, при всьому тому, то треба голосувати за нього, бо наскільки ця кампанія, чи, чи такі думки справедливі. Це перше.
Це по місту міській раді?
Друге, ще хотів спитати з приводу, ну от ви говорили про різних мажоритарників в інших областях. От мене цікавить Доній. Ситуація з ним, ну, не зовсім зрозуміла. За нього зараз листи пишуть підтримки а, а, співаки українські, артисти, письменники. Що він не поділив? Яке, може, ви розкажете? От, а там далі щось.
Угу.
Ну, тут, можливо, Іван Миколайович додасть по місту. З того, що я знаю, у нас є всі шанси перемагати в місті. У нас є дуже сильний кандидат, якого місто прекрасно знає. І я думаю, що це абсолютно є всі шанси перемагати. Мені здається, люди теж відчувають, що вибори виграються не мільйонами, вбуханими в телевізійну рекламу або в білборди, і не адмінресурсом. А вибори виграються насправді тим, у кого є реальна підтримка людей. Тому я думаю, що в Чернівцях, якщо хтось розраховує, що цими білбордами, адмінресурсами і іншими речами кандидат, закамуфльований кандидат від влади може, може перемогти, я думаю, що це ілюзія. Що стосується Олеся Донія, я завтра буду в Коломиї і в Городенці, це якраз той округ, де балотується Олесь. Ну, дуже непроста ситуація, тому що ми з Олесем давно знаємо один одного, і приятельські стосунки у нас є. Але ви знаєте, вибори – це вибір. І це означає непростий вибір. Це означає, що інколи треба обирати між кількома непоганими людьми. Я думаю, що в ситуації, яка в нас є в цьому окрузі, ну, наша позиція, вона чітка, у нас є кандидат, і «Батьківщина» за нього стоїть і розраховує на його перемогу. Я можу також додати, що мені здається, Олесь пішов не найкращим, не найефективнішим шляхом. Ви знаєте, що наша команда пропонувала йому балотуватися, давала на вибір будь-який мажоритарний округ в Києві. Йому ця пропозиція була зроблена ще весною цього року. І мені здається, якби Олесь тоді погодився на цю пропозицію, він би мав за своєю спиною підтримку всієї об'єднаної опозиції, комітету опору диктатури. Зараз його поява в окрузі у Коломиї, вона об'єктивно працює на користь владі. Там є дуже сильний кандидат від влади, його звати Богдан Гзичинський. І розпорошення голосів між різними представниками демократичних сил, очевидно, воно працює виключно на користь владі. Тому ось така моя оцінка ситуації по окрузі. Наша політична сила позицію свою заявила. У нас є свій кандидат, ми його підтримуємо, розраховуємо на його перемогу.
Він дуже слабкий.
Ну,
Олесь, Олесь там має двадцять сім відсотків зараз. зараз.
ну я бачу, у вас є категорична думка по кожному окрузі.
А, а Дичинський, а Дичинський має двадцять чотири.
По кожному, по кожному округу.
А ваш, а ваш Левчи, Ле, Ле, Левицький Лев, має нуль і три десятих відсотка.
Левицький. А на яку соціологію ви посилаєтесь? На яку соціологію ви посилаєтесь?
Не я соціолог.
Свою.
Це у вас авторська соціологія чи якась є?
Ні, то Доній сам сказав.
Чи якась чекай?
У Петра Дмитровича завжди є своя соціологія.
При чому тут Доній сам сказав? Я говорю про реальні речі, які і ви знаєте.
Так а чия соціологія?
І ви знаєте про це. Не тільки я.
Я вашу авторську соціологію не знаю.
Ну, подивимося кінець результати виборів.
Така,
А що,
А тоді будемо згадаємо цю розмову.
така все-таки ви можете сказати, чия соціологія, щоб ми зрозуміли?
Не знаю.
Ясно.
Петро Дмитрович, ну ви завжди мали всю інформацію, все, що відбувається, тому що, напевно, соціо... певна соціологія працювала, працює на вас. Ну, це похвально зі сторони такого потужного, відомого журналіста. А що стосується, я продовжую цієї розмови стосовно е, міста.
Реально, ви знаєте, на вихідні відбулося День міста. І судячи по тому, як можна було почути вислови людей, всі ці фотографії, от, Михайлішина, спортили свято людям. От. Я більше інший коментар не можу сказати. Ну, обклеєне кожне, кожне там будівля, магазин і так далі. Дійсно, ви могли почути, якщо ви по місту ходили, почути, як люди вже возмущаються. Тому дійсно кошти ті вже, які вкладаються, напевно, будуть працювати вже проти цього кандидата.
Ну і по Олесю я ще додам, що насправді наша політична сила, вона виконала всі моральні зобов'язання перед Олесем. Йому ніхто не обіцяв місце в списку, але йому чітко запропонували підтримку на мажоритарному окрузі. І мені здається, що наша команда заслуговує, заслуговувала би і на належне ставлення з його боку. І коли він зараз поливає брудом наших лідерів, лідерів нашої команди, мені здається, це несправедливо, це неправильно, і це явно шкодить нашій спільній справі. Тому що є велика битва. Ця велика битва називається усунення режиму Януковича. І я думаю, що задачі в цій битві вони набагато важливіші за вирішення е, окремо взятих, е, за задоволення окремо взятих політичних амбіцій. Тому в мене до таких людей, які до недавнього часу були в нашій команді, а зараз поливають її брудом, у мене просте питання: а якби ти був у цьому списку, списку «Батьківщини», чи ти би так само говорив, що це неправильний список, що він неправильно складений? Чи твоє ставлення до цього списку визначається лише тим, чи ти війшов до нього, чи не війшов? Тому я думаю, що це от такий підхід мав би бути, і це б мала би бути чесна розмова саме така.
Ні, ну, але з випадку з Тетяною Чорновіл, ви ж поступили по-іншому, чи поступаєте?
Я ще раз кажу, що Олесю весною ще було запропоновано мажоритарний округ, так само, як Тетяні Чорновіл. У нього були всі можливості погодитися, він сказав, я не хочу округ. А тоді вже після, після того, як були складені списки, і, і, і після того, як на окрузі, на окрузі
Тепер мають проблеми.
Треба було йому запропонувати, ну, округ.
працює людина.
Просто да, в цій ситуації, якби він був сам, але ж він підтягує людей, які також важать у суспільстві, там Полежака, ну такого його
Нічого не...
Звичайно, ні, ну, ну Олесь, Олесь це світла голова, у нього величезна кількість друзів, і насправді це, це, мабуть, позитивний персонаж, так, в загальній нашій картині.
друзі.
Ні, ну я знаю, бо в мене
Ну, але з іншого боку, я думаю, що треба теж адекватно відчувати, що ти зараз робиш. Якщо ти в окрузі допомагаєш виграти кандидату від влади своєю появою, подумай, чи варто це робити чи ні.
І так, і одне запитання ще от про технології.
На жаль, таких...
Зараз теж говорять про те, що ну, об'єднана опозиція і так пройде в парламент, зараз треба допомогти «Свободі» подолати п'ять відсотків. Ну, це правильна постановка питання?
Ну, як допомогти?
Ну, щоб давайте ми проголосуємо всі разом за «Свободу», тому що опозиція і так пройде. Об'єднана опозиція «Батьківщина» і так пройде.
Я скажу про Свободу просто, що е, Свобода наш партнер, ми тримаємо за них кулаки і розраховуємо, що вони зможуть подолати п'ять відсотків без жодних там милиць, е, костелів або якихось інш-, інших речей. Е, насправді, нам дуже важливо, щоб в цьому сенсі, щоб Свобода була в парламенті, тому що з нею нам набагато простіше буде зібрати, зібрати більшість. Я можу сказати, що, в принципі, ми дуже задоволені співпрацею, яка є зі Свободою.
Мені здається, це абсолютно новий рівень політичної культури. І коли на одному мітинзі разом виступають там Яценюк і Тягнибок, от, або там Тягнибок і Гриценко, або коли я їду і агітую за кандидата від «Свободи», мені здається, що це абсолютно інший рівень політичної культури. Коли заради великої перемоги над Януковичем ми змогли узгодити позиції по всіх двохстах двадцяти п'яти округах і працюємо цю кампанію, кампанію разом.
Ігор Домнічев.
Пане Андрій, скажіть, будь ласка, от ви як журналіст і як е, народний депутат, який в цій сфері працював. Ну, не секрет, що е, в регіонах, особливо засоби масової інформації, дають джинсу і не тільки перед виборами, а й, так сказати, мирний час, не тільки через тиск, але й через складну економічну ситуацію, економічні причини. Е, як, на вашу думку, що треба зробити для того, щоб е, ну, вільніше почувалися з економічної точки зору ЗМІ? Е, пустити їх на, ну, скажімо, ринкові жорсткі умови поставити, щоб слабкі померли, чи можливо, можливо надавати якісь економічні преференції. Що треба зробити?
Ну, не можна побудувати острівець щастя в океані беззаконня і несправедливості, і несвободи. Тому, мабуть, в цьому сенсі, якщо в країні, якщо країна в десятці найбільш корумпованих держав світу, якщо міністр бере гроші за рішення, а секретарка бере гроші за те, щоб хтось попав до міністра, то, мабуть, логічно, що у нас з'являються журналісти і видання, які намагаються заробляти в нечесний спосіб. Але я думаю, що немає жодної можливості виправдати такі дії редакції чи такі дії журналістів. Це неякісна робота, це злочин проти суспільства. Так само, як хірург, якщо він неякісно робить операцію, це означає, що людина може втратити життя. Вчитель, який неякісно викладає, може скалічити дитині майбутнє. Так само журналіст, який за гроші розміщає інформацію, він шкодить. Шкодить суспільству. І ми просто придумали, я був одним з тих людей, які колись дуже активно запроваджували цей термін «джинса». І мені здається, що це слово, воно таке, якесь навіть таке симпатичне слово, таке навіть якесь трошки романтичне. Але за, але, але за цим словом стоять, стоять страшні речі. Це злочин, це зловживання службовим становищем, це перевищення повноважень, які надані людині, і ну, це те, що руйнує професію зсередини. Я думаю, що ми поборемо джинсу, так само, як свого часу ми побороли цензуру, побороли темники, я думаю, що джинса теж піде. Але завжди це все-таки вибір окремо взятого журналіста, тому що журналіст – це дуже інтимна професія. Тому що врешті-решт ти залишаєшся один на один з монітором комп'ютера, на якому ти набираєш текст, або з камерою, і це твоє персональне рішення.
Які політики, які політики, така, така і преса.
Телеканал Чернівці. Будь ласка, телеканал Чернівці. Петро Дмитрович, ну поважайте своїх колег, будь ласка.
Нічого, нічого я не...
Телеканал Чернівці.
Ми в вільному режимі, всіх почуємо.
Пане Андрію, яким, ну, це вже не секрет, що перемагають вибори не ті, хто голосує, не ті, за кого голосують, ті, хто рахують. Яким чином будете боротися з фальсифікаціями, які вони будуть, і що взагалі буде нас очікувати у ніч виборів, після виборів і наступні дві доби? Може, ви щось знаєте, а може, ви щось нам розкажете, щоб ми також знали.
Я знаю одне, що в партії регіонів є люди, які хотіли би перетворити всю країну на Мукачево, на ще одне Мукачево. Але шансів це зробити немає. Я не